Розрізав, сфотографував і віддільно перерахував і вага. Все, на сканер що? Хочеш автобус на сканер? Значить, хтось найбере і вжене на сканер. Ти займаєшся. Да?
Вироби із сонячного каменю учора вдень виявили прикордонники та митники в пункті пропуску «Порубне». Під час перевірки автобуса марки «Мерседес» спільною оглядовою групою було виявлено вироби з бурштину, які приховано перевозились серед багажу. Як з'ясувалося згодом, валіза з прихованим бурштином належала 45-річній громадянці України, яка прямувала на виїзд до Румунії як пасажир. Для незаконного перевезення коштовного каміння жінка облаштувала у сумці подвійне дно, а саму валізу доверху наповнила продуктами та дорожніми речами. Окрім того, вироби з бурштину було виявлено також у тетрапакетах для напоїв та в упаковках з підсоняшникового насіння. Загальна вага вилучених виробів складає майже 8 кг, а її вартість буде встановлено після здійснення експертної оцінки відповідними спеціалістами.